Про персональну відповідальність президента за корупцію, про $500 за 2 гектари землі, про вибір між погано та дуже погано, про відмову ветеранів від пільг, про справедливе закінчення війни, а також про свою мрію та мрію Залужного говоримо з молодшим сержантом ЗСУ, головою Українського об'єднання «Мрія» Юрієм Гудименком. Юрію, вітаю. Що привело вас у Дніпро? Які такі важливі справи?
Ми презентуємо книжку тут, в Дніпрі, оцю, так, «Історії та війни».
Оцю.
Були в Запоріжжі, також презентували книгу, завозили допомогу в одну з місцевих лікарень, де військових багато лікуються. Тут також будемо відкривати відділення благодійного фонду, який називається «Мрія». Також будемо допомагати родинам загиблих, родинам полонених, тому що їхня кількість, на жаль, не зменшується з кожним днем, а збільшується.
Добре, зараз ви військовослужбовець, молодший сержант ЗСУ, сапер.
Поки молодший сержант, да.
Тож і питання мої будуть про війну, про військовослужбовців, про ветеранів. Навіть більше про ветеранів та про їхню інтеграцію в соціум. На ваш погляд, яким має бути ставлення держави і суспільства до ветеранів? Їх вже багато, а буде ще більше.
Їх буде набагато більше, і найбільша проблема навіть не в тому, що їх буде багато, а проблема в тому, що їх стане багато одномоментно. Тобто в той момент, коли вийде наказ про демобілізацію, ну, після перемоги чи після якоїсь паузи, то одночасно на систему звалиться, ну, плюс мільйон ветеранів.
Так, так.
Це, а може і більше, да? Це виходячи тільки з тих цифр, які публічно були публічно озвучені президентом, урядом і так далі. І, на мою думку, в цей момент система просто захлинеться. Тому що всі ті пільги, всі ті стратегії, які розроблялися, вони навіть близько не були розраховані на таку кількість ветеранів. Ну, тобто, згадаємо відому історію, яка була ну, таким, яка постійно викликала внутрішній супротив, це 2 гектари, які мали б отримати ветерани.
Так, так.
І ви можете згадати, скільки було через це скандалів, скільки було корупційних якихось справ.
Та там схеми працювали.
$500, ну, схема була насправді дуже простою.
Так.
Це вимагання грошей в розмірі $500 США за надання цього.
Так, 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 так. Так.
А тепер уявимо, що це масштабується до мільйону людей. Ну, немає житла на таку кількість людей, стільки не будується.
Немає праці.
Немає роботи, немає нічого. І Той підхід, який формувався ще в Радянському Союзі, він, можливо, був логічний на той момент, тому що ветеранів було не так багато. Це був підхід фактично перетворити ветеранів на елітних льготників, таких пільговиків. Да? Тому завалити пільгами, заткнути рот і сказати, що типу, от ми вам пільги понадавали, тепер он стойте в чергах там на квартиру там, по 10 років і не висовуйтесь, тому що вилетите з цієї черги. Я категорично проти цієї історії, тому що мені здається, що якщо продовжувати таку логіку, то ми не отримаємо поваги до ветеранів. Тобто буде як? Суспільство буде дивитись на ветеранів як на людей, які постійно щось для себе вимагають, хоча ветерани будуть дивитися на державу, як ну, держава їм це обіцяла, вона це прописала в законах, а дати не може. І це не буде викликати поваги до людей. І якщо, не дай Боже, буде наступна війна, я думаю, що рано чи пізно вона буде, то підростаюче зараз покоління подивиться на те, як повелися з ветеранами, і скаже, що нікуди воно воювати не піде.
На ваш погляд, інклюзивне суспільство – це про Україну? Що потрібно зробити, аби люди, які віддали здоров'я за країну, не почувалися непотрібними?
Зараз ні. Потрібно перелаштовувати, ну це важка робота, системна насправді, потрібно перелаштовувати міста, робити їх за сучасними нормами. Тому що ну, я після поранення я лежав 6 місяців, просто лежав, я не вставав, я не міг встати. І після цього досить довго пересувався спочатку на інвалідному візку, потім вже з якимось там з паличкою, там, з чимось таким. І досі я не дуже впевнено ходжу. І я чудово розумію, що більша частина закладів, будівель, вона просто не пристосована.
Ну, це про охорону здоров'я, а інші якісь напрямки?
Так просте життя зараз для людини з інвалідністю просто не передбачено. Ну, просто не передбачено, фізично. Ну, я не кажу вже про якісь такі банальні речі, їх почав робити бізнес, самостійно причому, від банальних туалетів, да, в які можна на колясці заїхати, до якихось поручнів або просто до рівної, блін, дороги. Тому що по дорозі з ямами, по тротуару, дуже важко пересуватися навіть на здорових ногах інколи буває.
Так, так.
Вже не кажучи про те, що в тебе може бути протез, а може і два протези на ногах. Тому нам доведеться просто вводити нові абсолютно стандарти і прибудовувати міста, а потім і селища під ці стандарти.
Ну, це перебудови, нові стандарти, вони потребують коштів.
Звичайно.
Великих.
Велика. Ну, а є друге, ну, я сподіваюся, що все ж таки рано чи пізно Економіка країни запрацює, тому що в нас і вибору то іншого немає.
Відкіля?
На такі проекти зазвичай досить охоче допомагають наші західні партнери. Це, ну, абсолютно реально. Якщо міська влада зацікавлена, якщо вона робить запит, якщо вона знаходить партнера з там, країну або місто, яке готове з цим допомогти, то фінанси на таке виділяються. Але тут немає хорошого вибору. Ну, тобто тут вибір між поганим і дуже поганим. Погано перебудовувати міста під, ну, фактично перебудовувати інфраструктуру дуже важко, дуже багаторічно, скоріш за все, і перебудовувати повністю все. Або друге, сказати, що ті пацани, які віддали там ноги, руки, які паралізовані і також хочуть жити, що вони жити не будуть, що вони мають лежати там в своїх домівках, якби, да, і просто гнити, тому що вони вже нікому не цікаві. Ну, мені здається, що цей вибір набагато гірший.
Є ще одна велика проблема. Війна закінчиться, так? І військовослужбовці повернуться додому. Де брати робочі місця? Де брати гроші, щоб вони отримували якийсь там дохід?
Ну, є дві логіки. Одна буде працювати, інша не буде. Це те, що ми розпочинали розмову. Перша логіка, що ми зобов'язані ветеранів завалити грошима, пільгами і так далі, і тому подібне. На це грошей дійсно немає.
Немає, немає, немає.
І не буде. Друга логіка в тому, що ми маємо давати вудочки, а не рибу. Тобто маємо допомагати з навчанням.
Ну, потрібні програми по це.
Потрібні програми. Їх поки що, на жаль, немає. Тобто їх немає в тій кількості і їх немає в тій системності. Я знайомився з напрацюванням Міністерства ветеранів, я спілкувався з Міністерством соцполітики. На жаль, зараз ми і близько не підійшли до того моменту, коли ми можемо видихнути і сказати, що окей, демобілізація, ми знаємо, що робити. Ні, ми не знаємо. І поки що, на жаль, те, куди воно все йде, воно все йде до соціальної катастрофи. Все рано чи пізно, ви абсолютно правильно ставите акценти, я з вами повністю згоден, все буде впиратись в гроші. Грошей в економіці немає. Ну, економіка країни розвалена. Ну, у нас немає портів, значна частина торгівлі у нас йшла через Росію, звичайно, що цього не буде. Там потрібно абсолютно переорієнтовувати економіку.
Ну, якщо зараз військовослужбовець отримає гроші,
То в який момент перестане.
о,
Да. І це буде величезна психологічна травма. Моя логіка полягає в тому, що
і соціальна проблема велика.
так, звичайно. То це навіть не кажучи про... Ну, коротше, є проблеми, про які всі розуміють, да?
Так.
Це зростання кількості самогубств серед військовослужбовців, тому що У багатьох із них зруйновані не просто, скажімо так, не просто психіка зруйнована, а зруйноване життя, дружина пішла, будинок зруйнований, або він знаходиться на окупованій території.
Так, так.
Ну, коротше. Моя логіка полягає в тому, що ми маємо запропонувати вихід, і ветеран має можливість, відмовившись від значної частини пільг, більше з яких насправді не потрібна, на кшталт проводного телефону, який встановлюється безкоштовно державою, і на це виділяються гроші. Так от, я зараз теж, і сьогодні, в цю хвилину.
Зараз теж?
Так я б запропонував ветеранам вибір, саме вибір, тому що ми не можемо відкатити пільги, це, ну, протирічить Конституції України. Вибір між добровільною відмовою від більшості пільг за грошову компенсацію. Це, ну, цей процес називається монетизація. Ми тоді говоримо, якщо ти вибираєш, якщо ти відмовляєшся від цього, тому що, ну, реально землі немає, квартири чекати роками, телефон провідний тобі 300 років реально не потрібен, заповни там, постав тут підпис, ти відмовляєшся цим підписом від цих пільг, але тоді, наприклад, 2 роки після війни ми тобі поступово зменшуючи, щоб в тебе була мотивація працювати, виплачуємо гроші як компенсацію за ті пільги, яких ти не отримаєш.
Так.
Тобто ти тут отримав 100 тисяч, наступного місяця ти, звільнившись, отримаєш там 90, 80, 70 і так далі, і тому подібне. Тобто в якийсь момент воно прийде майже до нуля. І це для того, щоб...
Ну, багато хто не піде працювати, а буде <clears throat> використовувати ці гроші.
Ну, так ти будеш розуміти? Це абсолютно вірно. Ну, це ж кожна людина буде розуміти, що так як вчора було та виплата, що була минулого місяця, вона була на 10 тисяч більше, а наступного місяця буде ще менше, то рано чи пізно працювати все ж таки доведеться. І, звичайно, що не буде 100% ефективності. В цій справі з мільйоном людей 100% ефективності не буде ніколи і ні в чому. Тому що люди дуже різні. Хтось реально візьме ці гроші і проп'є, ну, якщо називати речі своїми іменами.
Ну так, так. Я про це і кажу.
А хтось буде розуміти, що виплати закінчаться там за 8 місяців, візьме ці гроші, інвестує в свою освіту або купить машину, на якій там буде там працювати або щось возити.
Ну, каже, ти піде працювати. Куди? Як створити робочі місця?
Інвестиції. Ну, тільки іноземні інвестиції. У нас немає своїх грошей. Все, вони закінчились. Ну, якщо називати речі своїми іменами, у нас грошей немає. Нам потрібно, щоб оцей стакан, який був в такому вигляді, як економіка, да, він і так був не дуже повний ще до повномасштабки.
Так.
Зараз він майже порожній. Нам потрібно наповнити його грошима. Як ми це можемо зробити? Тільки іноземні інвестиції. Тільки вони.
Іноземні інвестиції, тоді потрібно здолати корупцію. Бо ж не дадуть.
Потрібно здолати корупцію. Судова реформа. Судова реформа. Ні, навіть зараз в Україну хочуть заходити інвестори, це факт. Просто вони сприймають Україну як, ну, ще один, ну, країну, яка фактично африканська, просто знаходиться не на африканському континенті. Тут можна зробити досить великі гроші, але при дуже великих ризиках. Нам такі інвестиції не дуже цікаві.
До речі, про інвестиції, гроші та корупцію.
<clears throat> Днями українські соціологи оприлюднили результати опитування, в якому 78% українців погодилися, що президент несе пряму персональну відповідальність, президент, за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях.
Угу.
Ви підтримуєте таку позицію?
В цьому є абсолютна логіка, скажімо так. Я чудово розумію, чому люди так кажуть, тому що президент зараз обладає всією повнотою влади в Україні, навіть тією, яка йому не досталася по Конституції. І в цього є, звичайно, плюси для президента, тому що будь-яке питання він може вирішити, навіть те, яке не входить в зону його компетенції.
Влада є відповідальність. От.
А оце мінус, та, а оце його відповідальність. Так саме так це і працює. Не буває тільки плюсів.
Ваші поїздки в Україну, ваші зустрічі з людьми, презентації книги, ваші ефіри, все це дуже схоже на агітаційну кампанію. Та на те, що ви плануєте повернутися в велику політику.
Щоб отримати посаду сержанта нарешті.
Ні, зараз у вас є така посада вже. Можливо, там посаду депутата чи ще з кого. Це так, і чи правильно очікувати від військових і ветеранів втілення змін в державі?
Мені б дуже хотілося, щоб військові ветерани були в політиці. Зараз немає ніякого, це я як політик кажу, зараз немає ніякого сенсу робити ніякі агітаційні поїздки, тому що до виборів ще дуже і дуже далеко. І, ну, скажімо так, слухайте, мене поранило в руку і в ногу, але точно не в вуха.
Відхиляються, знаєте, що <laughs> дуже-дуже далеко. Коли, на ваш погляд, це може бути?
Я думав, все ж таки наступного року вибори спробують провести восени.
Може, термін президента закінчується?
Я знаю, що в бюджет на наступний рік, в проєкт бюджету не закладені вибори.
Не.
Це я точно знаю. Ні, вони не закладені.
Ага.
Але, по-перше, скажімо так, є поняття секвестру бюджету, коли там беруться одні гроші і перенаправляються на інші.
Ну так.
По-друге, президент досить чітко заявив, що він би хотів гроші на вибори отримати від наших західних партнерів, і вони, звичайно, що не закладені в бюджет навіть близько, тому що немає такого рішення. Тому я думаю, що вибори відбудуться все ж таки наступного року восени, або принаймні буде дуже, скажімо так, буде дуже яскрава спроба провести ці вибори. І моя позиція в цьому питанні дуже простою. Якщо вибори будуть без військових, я не буду приймати в цьому участь тупо з моральних, ну, просто з моральних цих, це неправильно.
А як ви собі уявляєте ці вибори?
Не уявляю. Просто не уявляю.
Коли десятки тисяч виборців в окопах, а мільйони за кордоном?
Я не уявляю. Але дякувати Богу, я зараз не влада, я лише молодший сержант. І Я не знаю. Тобто я як політик, я розумію, чому вони хочуть провести вибори саме зараз. Тому що довіра суспільства вже почала падати. Це, здається, не військова таємниця, це можна помітити.
Ну, безумовно, так.
І чим далі воно йде, тим фактично зменшується і кількість депутатів, які може провести влада, і, відповідно, зменшуються шанси на те, щоб там провести всіх людей, які вони хочуть провести. Тому це розуміння, ну, логіку я розумію, але коли я починаю думати про це, як це зробити технічно, я просто абсолютно не уявляю. Була ідея зробити це в Дії. Ідея зрозуміла, ідея прогресивна, красива, її можна загорнути, продати нашим західним партнерам, але там же ж знову-таки буде та ж сама проблема, що в Конституції написано, що вибори так склались таємні. А в Дії, в Дії або відмовляєшся від реєстрації, фактично, да, і тоді голосувати буде Іван Іванов із Подмосков'я.
Так. Але персональний...
Да, або ти вносиш персональні дані і буде зрозуміння, хто за кого голосував, що прямо протирічить ідеї виборів.
Да.
Тому я впевнений, що спроба буде. Як вони будуть це реалізовувати? У мене навіть думки немає, якщо чесно.
Ну добре. Ще одне питання таке про вибори. Ви голова Українського об'єднання «Мрія».
Так.
Дана Ярова, яка теж нещодавно була у цій студії, та Юлія Паєвська тайра, так, презентували благодійний фонд «Мрія».
Ага. Угу. Угу.
Це різні мрії, і чи мають вони відношення до політичного проєкту, котрий <laughs> теж називають «Мрія», до якого деякі експерти відносять Валерія Залужного?
До Залужного взагалі ніякого відношення це немає, якщо чесно, навіть близько. Я його взагалі в житті не бачив, якщо чесно. Ну, тобто нагороду від нього передавали так. А ні, до Залужного це немає.
Це ж ваш головнокомандувач.
Це не означає, що мільйон людей на фронті бачив головнокомандувача. А це не має ніякого відношення до Залужного точно, це не має ніякого відношення до політики точно, тому що мені, звичайно, що приємно працювати
Ну, одну з Даною Яровою, з Паєвською, да?
з Даною Яровою і з Тайрою, звичайно, да.
Справу одну робите, так?
Да. Да, ми робимо одну справу, ми працюємо в різних трошки напрямках, тому що зараз ми будемо відкривати. Спочатку це розпочиналося як проєкт по допомозі саме родинам загиблих і військовополонених. Причому Ярова концентрувалася саме на загиблих, а Тайра концентрувалася...
Ну, це різні установи, от,
Це різні юридичні особи, але це єдина історія, це єдиний проєкт, в ньому працюють одні й ті ж самі люди, які координуються між собою.
різні юридичні особи.
Тому якби зараз от ГО «Мрія моє», яке не є благодійним фондом, зараз буде починати розкручувати ветеранську історію, наприклад.
Угу.
Там ну, це буде ще один напрямок. Тому що ми бачимо, що того, що роблять інші ГО зараз, не вистачає не тільки для змін, на жаль, а для публічної комунікації всього цього.
Це те, про що ви спочатку сказали, так?
Так. Так, тому що питань, які з'явилися після початку війни, їх настільки багато, що ну, просто ну, не встигають, ну, не встигає ані влада, не встигає суспільство на них реагувати.
Перебудова міст, там все, да?
І в багатьох питаннях не вистачає, ну, насправді це дивно, але там, здавалося б, велика там якась проблема, вона не вирішується. Ти починаєш думати, що там є якийсь внутрішній спротив, спротив когось з чиновників, все таке, ти приходиш до них, починаєш спілкуватися і розумієш, що ніякого спротиву немає, вони просто не знають, що робити. Просто не знають, вони розгублені. І коли ти їм даєш папірець, на якому є коротка презентація, розписано, що треба зробити раз, два, три, чотири, вони починають по ньому працювати, тому що в них немає іншого рішення. Ну, це трошки говорить про компетенцію деяких людей, але ну, це є факт.
Ну так.
І ну, якщо зараз працює так, будемо працювати так, ну що робити.
Ну, я дивлюся, вам на все часу вистачає. От, на написання книжки.
Я її писав фактично з 2014 року, тому я б не сказав, що я витратив на неї настільки багато часу, як здається.
А про що? Вона і що вона для вас?
Тут ми...
Якось.
Психотерапія. Це мої найкращі тексти з 2014 року, які я публікував.
А, це збірник, так?
Та, це збірка, це фактично такий the best.
Угу.
Більша частина була написана російською мовою, тому що я 30 років говорив російською 100% часу, да.
Перекладали?
Перекладав навіть не я, перекладала дівчинка з Миколаєва, яка робила ілюстрації. А це був, здається, для мене такий привід заглянути в те, що я писав колись, і подивитися, наскільки я змінився з того часу. Тому що ну, я коли читав, я прямо бачив, як я змінювався. І це цікаво.
Ну, мені теж вона буде корисна, тому що я практикую зараз теж мову.
Там такий, да, там дівчина з Миколаєва чудово переклала, зробила ілюстрації.
Буду читати українською, буде...
Я їй дуже вдячний за це, тому що без неї ця б книжка просто не вийшла.
Ну, добре. Ви не раз говорили про необхідність справедливого завершення війни. Це як, на вашу думку? Як у такому разі вона повинна закінчитися? З якими наслідками для України, для агресора, можливо, і для всього світу?
Це наші території раз.
Всі до одної. Компенсації, репарації два. Суди. Навіть не так, не суди, правосуддя. Тому що якщо просто Росія свого часу просто розвернеться і піде, просто що ми вийдемо на кордони до 91-го року і навіть перестане обстрілювати наші міста, це не означає, що відбулася справедливість. Тому що я хочу, щоб ті люди... Ми воювали поряд з Бучею, я був в Маріку, не довгий час, але був. Я був на Харківщині, я розумію, що наробили росіяни, я хочу, щоб вони за це відповідали. Бажано, бажано, по суду, по міжнародному. Якщо так не вийде, я хочу, щоб вони помирали в своїх домівках за те, що вони зробили. Всі, хто робив військові злочини, мають відповідати спочатку перед нами, а потім перед Богом. Ось це буде справедливе завершення війни.
Дякую.
І я вам дякую.
Так буде, як ви вважаєте?
Я завжди був оптимістом.
Чи це мрії?
Всі мрії рано чи пізно здійснюються.
Ну, добре. Дякую за бесіду.
Дякую.
На все доброго. Юрію, а залиште мені свій автограф, підпишіть, будь ласка.
Давайте.